Такий вигляд має більшість осель перед новорічними святами. Ялинка прикрашена дощиком та гірляндами, поряд саморобні іграшки. Таке оформлення кімнати неправильне, розповідає начальник управління запобігання надзвичайних ситуацій Антон Плахотній.
На ялинці розміщені бумажні вироби, сніг разом з такими виробами, що категорично заборонено. Подовжувач, який пошкоджений.
Якщо сталося хоча б маленьке загорання, як, наприклад, це на підлозі, найголовніше – обмежити доступ кисню, каже працівник навчально-тренувального комплексу Роман Буряк. Зробити це можна ковдрою чи цупкою тканиною.
Саме перше – це знеструмити. Рубільник виключили, знеструмили і 101 визиваємо. І перша дія – прекратити доступ горіння. Що зручно, стягнули ковдру і накрили, прекратили доступ повітря.
Далі, за легендою, запалюють бенгальський вогник. Від однієї його іскри ялинка згорає вщент. Через хвилину від хвої залишився лише стовбур та обгорілі гілки. Вогонь перекинувся на стіни, меблі та техніку. Пожежу гасять рятувальники. Окрім цього, учням розповідали, як обирати піротехніку та як безпечно нею користуватися.
На відкритому пространстві.
Учениця Черкаського професійного училища Ангеліна Квітка каже, була вражена, наскільки швидко може виникнути пожежа. Тепер, додає, з новорічними атрибутами буде уважнішою.
Справді я не знала, що ялинка так швидко згорає. Я думала, що воно швидше згорає, те, що в квартирі, там диван, там, наприклад, шпалери.
Зі слів речниці Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлії Норовкової, такі заняття проводять по школах та училищах, аби підлітки знали, як уберегти себе та свою сім'ю від побутових пожеж.
За 11 місяців 2021 року в області виникло 664 пожежі саме в побуті. Загинуло, на жаль, 47 людей, із них двоє дітей. Із року в рік статистика, можна сказати, тримається, не змінюється, тому наше завдання запобігати таким випадкам.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.